В День Святого Миколая, коли багато хто з християнського світу святкує це свято і молиться Миколаю Чудотворцю, хотілося б підняти питання, чи можна взагалі молитись Миколаю або іншим святим. Біблія каже, що немає іншого імені, даного людям, яким ми повинні спастися. Спасає тільки ім'я Ісуса Христа, Сина Божого. Біблія не дозволяє нам молитись до людей, бо такі молитви не будуть почуті. Молитись ми повинні лише Ісусу Христу, бо Він при престолі Бога, заступається за нас. А святий Миколай, так, він на небі, але відповідати на молитви не в силі. Відповідати на молитви, зупиняти війни, прокляття може тільки Бог, через те, що люди не хочуть каятись і вивчати Слово Боже, а моляться людям, а не Богу. Тому війна і триває. Тому багато хто не може звільнитись від хвороб, від проклять, наші молитви залишаються непочутими. Адже релігія, звичаї, традиції, вони не спасають людину. Спасає тільки Ісус Христос, той, хто має владу над смертю і пеклом.